Всіх вітаю! Мені дуже приємно знати, що багато з вас вже придбали мою збірку «Донотний період. десять красивих прелюдій для фортепіано». І хочу поділитися деякою такою інформацією, яка пригодиться вам в роботі над цією збіркою. Особливістю цієї збірки є те, що ви можете працювати з нею відразу на першому ж уроці з вашим учнем чи ученицею. Неважливо, чи це є першокласник, малюк, чи це є доросла учениця або учень. Ця збірка, я впевнена, стане в нагоді в роботі з вашими юними майбутніми піаністами. В даному випадку ви бачите тут обгортку на турецькій мові, але ви можете їх замовити на англійській і на українській також. Так що майте на увазі. Всі прелюдії написані в зручній, доступній манері. Там також з'являються і чорні клавіші, чи це дієзи, чи бемолі. Таким чином йдеться ознайомлення з дієзами, бемолями. Тобто в процесі ігри по чуть-чуть дитина або доросла учениця, або учень, вони пізнають ази сольфеджіо. Вони починають розуміти, де знаходиться яка нота, що є дієзи, бемолі, і таким чином запам'ятовують. Тобто це все відбувається в ігровій формі, невимушено і легко. До кожної прелюдії є відеоряд на моєму YouTube-каналі. Тобто спочатку ви прослуховуєте цю збірку разом з учнем, потім вчитель програє партію учня в другій октаві. Звичайно, вчитель може читати ноти, програваючи їх, а учень тим часом запам'ятовує на пам'ять, як виконується прелюдія. Прелюдія зовсім не складна, вона грається двома руками, використовується лише один пальчик. Ну, як зручно, можливо, і використовувати і більше. Ну, якщо це прийшов до вас учень вперше, то, звичайно, краще використовувати один пальчик. Під час процесу відбувається постановка руки, учень починає розуміти, де знаходиться яка нота на клавіатурі. Тобто вже візуально він знає, що нота до знаходиться там, де нота до, ре, мі, фа. Таким чином процес навчання відбувається легко і невимушено. Звичайно, цей посібник розрахований на педагога. Без педагога учень не зможе зіграти ці прелюдії лише на слух, якщо він послухає їх на моєму YouTube-каналі, там є збірка десять красивих прелюдій. Що цікаво, до кожної прелюдії є фортепіано-мінусовка. Тобто, програвши п'єсу на уроці, учень матиме змогу її відпрацювати вдома. Таким чином, ви можете відправити в ем пе ю форматі фортепіано-мінусовку учню, і він буде займатися вдома. І таким чином процес навчання буде дуже цікавим. Отож, хто ще не придбав, я дуже раджу придбати мою збірку «Донотний період. десять красивих прелюдій для початківців чотири роки». Чекаю на замовлення, не зволікайте.